Сьогодні свято у моїй країні, яке об'єднує українців нині. День писемності та мови будемо відзначати, найважливіші слова українською писати. Я напишу на папері слово мир. Це нашого майбутнього орієнтир. І розмалюю його кольором неба. Це найважливіше, що нам усім треба. Я напишу рішуче ні війні. Уявити не могла навіть уві сні. Коли це слово буду писати, хтось на фронті буде помирати.
Я напишу на папері слово життя. Чому гине на війні невинне дитя? Ми тільки починаємо жити. Нам треба не ховатися, а вчитись.
Я напишу ліцей, чудове слово. Не хочу дистанційки вже ніколи. Мрію щодня його промовляти. Хочу на дошці його написати.
Я напишу червоними любов. Нехай ніколи не ллється кров. У світі ми з'явились від любові. Нехай вона бринить у кожнім слові.
Я напишу блакитним надія. У кожного із нас є особиста мрія та спільне бажання нас усіх єднає. Надія на світле майбутнє тримає.
Я напишу могутнє слово віра. Вона нам дарує небачені крила. Нехай подарує сили щодня, відважними робить тільки вона.
Я напишу величне перемога. Українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи. Ворога нарешті прожени.
Напишу слово родина. Нехай прочитає уся Україна. Це те, що на світі усіх нас тримає. Це те, що на війні страшній зігріває.
Я напишу слово безпека. Жити хочу вдома, не хочу далеко. Заморські країни нехай допоможуть. Сирени і дрони хай нас не тривожать. Найважливіше для усіх здоров'я. Це наше все, це наша зброя проти вірусів, хвороб, війни. Улітку, взимку, весною, восени.
Я напишу дякую велике за одяг, хліб, навчання, ліки. Ми все це маємо завдяки ЗСУ. Вони повернуть українськую красу. Ще слів таких багато можна написати. У день писемності не буду зловживати. Лиш головні у конверт покладу і передам солдатам на передову.